Привіт всім! Мене звуть Євгеній і ви знову на каналі TM ZHENATAN. В цьому році я вирішив створити новий канал, який буде цілковито присвячений виноробству та створенню міцних напоїв. На основному ж каналі я й далі буду публікувати відео, в яких показуватиму процеси виготовлення дерев'яних бочок, дерев'яних кружок та різних процесів деревообробки. Кому цікаво, можете зайти і подивитися. Також підписатися на мій основний канал. Ну і не забуваємо підписатися на цей новий канал, який я створив ось доволі недавно. Друзі, поступово приходить весна. А це означає, що потрібно проводити певні операції із домашнім вином із винограду. Сьогодні я планую зняти з осаду декілька бутилів червоного вина, також провести міні-дегустацію червоного вина, яке було залите в нову дубову бочку, яку я зробив десь у жовтні минулого року. Я зробив, до речі, дві дубових бочки, зробив власними руками. Відео про те, як зробити дубову бочку від початку і до кінця, буде в посиланні в описі. Кому цікаво, можете зайти і подивитися. Зараз ми з вами спустимося до мого винного погребка і почнемо процес зняття з осаду, а по науковому процес декантації червоного вина 2022 року. Друзі, процес переливання будь-якого домашнього вина доволі нескладний. Для того, щоб зняти з осаду вино з винограду, нам потрібно бутиль з вином поставити на якесь підвищення, а потім, використовуючи будь-який шланг чи трубку, я от, наприклад, використовую таку силіконову трубку, на кінці якої прикріплено кусок пластикової трубки, яка майже не гнеться. Для чого я використовую цю пластикову трубку? Вона пряма, нею досить зручно доставати аж до дна бутиля, таким чином регулюючи глибину чи висоту забору вина. На відміну від силіконової, яка ось згинається, вибачте, як хрен в ополонці, вона не скручується і не зачіпається за стінки бутиля, тому нею досить зручно проводити зняття з осаду і переливання. Встановивши бутиль на підвищення, в даному випадку я використовую звичайну табуретку, знімаю гідрозатвор, вставляю пластикову трубку до бутля. До речі, ось тут на стінці досить гарно видно, як трубка йде донизу. Пластикова трубка доволі зручна, і ось ви бачите, як я опускаю її на дно бутиля і розміщую так, щоб не захватити осад. І починаємо процес декантації.
Інший кінець силіконової трубки я намагаюсь опустити якомога нижче і розмістити його таким чином, щоб він торкався до бічної стінки чистого бутиля. Таким чином вино не піниться і я мінімізую контакт домашнього вина із киснем. У багатьох початківців виноробної справи зазвичай виникає питання, скільки ж разів проводити декантацію домашнього вина? Я знімаю вино з осаду як мінімум 3 рази. Перший раз через місяць після закінчення фази тихого бродіння. Цей період припадає десь на кінець листопаду, початок грудня. Другий раз десь через 2 місяці після першої декантації. Тобто в кінці січня, початку лютого. Ну і третій період з декантації домашнього вина припадає на кінець березня і весь квітень. Тобто, в залежності від того, який сорт винограду, коли він був зібраний, як вино відбродило, тобто було тепло чи холодно, коли холодно, вино броде набагато довше. Після закінчення бродіння ви починаєте відлік і на протязі, там, скажімо грубо, півроку ви проводите 3 декантації або зняття вина з осаду. Кожна декантація повинна супроводжуватися міні-дегустацією. Для цього я набираю невелику кількість вина до бокалу, аби оцінити його смак та аромат. Вино дуже ароматне, чути віддалено виноградом, вишнею, ну і трошки квітів. Такий аромат у мене вперше. Виноград я використовую вперше. Виноград пізнього терміну визрівання, тобто в листопаді вино ще активно бродило, це тільки друга переливка, буде ще третя. На даному етапі вино вже майже прозоре, але ще його треба потримати, зробити переливку і потім можна буде заливати в дубову діжку на витримку. Дуже ароматне вино. Ну а тепер спробуємо, що в нас вийшло на смак. Вино ще різкувате, але вже доволі смачне. Дуже смачне, друзі. І якийсь такий присмак у нього цікавий. Такий цікавий присмак.
Не знаю, з чим його, навіть як його назвати, але доволі цікавий і доволі смачний. Дуже-дуже приємний смак. Також сьогодні я хочу злити домашнє вино ось із такої 50-літрової дубової діжки. Дані дві дубових діжки я зробив у жовтні минулого року, тому що об'єми вина, яке я виготовляю, збільшуються, бочковий парк теж потрібно збільшувати. Ну і враховуючи те, що перша бочка, яку я зробив для витримки вина, вже працює десь третій чи четвертий рік, поступово потрібно обновлювати бочковий парк. Ось в них залито вино, витримується 3 місяці. І я думаю, що сьогодні я спробую вино, яке в мене вийшло на смак та аромат після 3 місяців витримки в цій бочці. І далі прийму рішення, тримати його там ще, чи вже потрібно зливати. Які терміни витримки домашнього вина в дубових діжках? Еталоном витримки червоного вина в дубовій діжці є витримка протягом року в бочці об'ємом 225 або 228 літрів. Але враховуючи те, що об'єми бочок у мене набагато менші, тобто максимальна бочка це 50 літрів, я рекомендую витримувати в таких бочках вино на протязі десь 3-4 місяців. Це що стосовно нової бочки. Якщо ж бочка вже працювала певний час, вже в неї заливалося там двічі, тричі або й більше разів вино, то тоді терміни потрібно збільшувати. Наприклад, ось в мене бочка, яка вже працює десь третій чи четвертий рік, то в ній я витримую вино на протязі десь 6, 8, а іноді навіть 10 місяців. Постійно, так скажемо, дегустувати вино, пробувати його на смак та аромат, щоб не перетримати, щоб нас на виході ми не отримали плінтус так званий. І тоді зливати вино і заливати нову партію. Сьогодні я продегустую вино з оцієї бочки, подивлюся, що в мене вийшло на смак та аромат, і тоді вже прийму рішення. Буду я зливати це вино і заливати нову партію, чи потримаю його ще. Друзі, гарно витираємо бочку біля заливної горловини, щоб ніяке сміття в нас не попало всередину. І зараз будемо проводити дегустацію. Я вже підготував ось такий зливний рукав, щоб злити вино із нержавіючої сталі, з бочки з нержавіючої сталі до дубової діжки. Це на випадок, якщо мене влаштує смак та аромат. Що ж надає дубова бочка домашньому винові? При витримці домашніх вин у дубових діжках вино стає більш благородне, більш дороге, так би мовити. Крім того, що бочка надає аромат дуба, дубових танінів нашому домашньому винові, вино ще через пори деревини контактує з киснем, тобто проходить процес мікрооксидації, і в результаті чого вино набуває нових ароматів та смаків.
Я набрав невелику кількість вина в скляний бокал і зараз поділюся з вами смаком та ароматом вина, яке витримувалося в дубовій діжці протягом 3 місяців. Друзі, аромат просто неперевершений. Відразу відчувається вишня, легенькі нотки дуба і десь далеко-далеко, так, можливо, трошки чорносливу. В основному такі вишневі аромати. Хоча нагадаю, що це вино зроблене з винограду. Дуже приємний аромат, вино кришталево прозоре, смак доволі збалансований, ледь відчувається кислота. Справжнє сухе вино, приємне на смак, з ледь відчутною кислинкою. І щодо витримки, напевно, потрібно вже зливати. Зараз якраз таки баланс між <clears throat> такою легкою гірчинкою, яка надає дубова бочка, і вишневим смаком вина. Тобто вино потрібно злити, щоб не перетримати, і в цю бочку я залю наступну партію червоного вина. Ну і користуючись нагодою, як завжди, я хочу підняти тост. Я хочу підняти цей бокал за ваші сім'ї, друзі, за ваших дітей, щоб у вас всіх було мирне небо над головою. За вас. Смачно! Друзі, в завершення сьогоднішнього відео я хочу сказати, що домашнє виноробство – це дуже творчий процес, тобто дуже індивідуальний.
Для когось витримка вина в дубових діжках – це зайвий процес. Для когось вино можна просто зробити, вибачте мене, в пляштиковій бляшанці, потримати 2-3 місяці і можна вживати, розхвалюючи, що це вино досить смачне і гарне. Дай Бог, хай вам все вдається і робіть так, як завгодно. Але я прихильник тієї теорії, що все потрібно робити по правильній технології. Тільки тоді ми зможемо отримати якісне, смачне домашнє вино. От і цього разу я скуштував вино, вино мені сподобалось, і воно відправиться далі на подальшу витримку. Спочатку в нержавійці, потім розділю його по скляних пляшках. І воно продовжить свій шлях до так званого домашнього шедевру, яким буде не соромно почастувати друзів і порадувати всіх смачним та ароматним домашнім вином. Кому сподобалося відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!